Відсьогодні стартував Всесвітній тиждень імунізації, головною метою якого є нагадування людству про важливість вакцинування. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через пандемію COVID-19 рівень вакцинації знизився у всьому світі.
Які ж досягнення за ці часи принесла імунопрофілактика? Перш за все, збереження життя 2-3 мільйонів людей за рік. Ліквідована як інфекційне захворювання натуральна віспа. Третє досягнення состоїть в тому, що людство наближається до елімінації поліомієліта.
В Україні календар профілактичних щеплень передбачає вакцинацію проти 10 захворювань – гепатиту Б, туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, кору, краснухи та паротиту.
У 2 тижні починається первинний курс комплексних вакцин проти кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільну інфекцію і також повторюємо дозу проти гепатиту Б. В рік ми першу робимо дозу проти кору, паротиту, краснухи. Це комплексна вакцина комбінована. Зараз її в Україні можна зробити лише в складі трикомпонентної вакцини.
Вже у дорослому віці щеплення від дифтерії та правця треба поновлювати кожні 10 років. Також важливо зазначити, що впродовж останніх 10 років Україна використовує лише ті вакцини, які прекваліфіковані МОЗ.
Тобто вакцини, які мають найвищу якість і найвищий контроль. Вони проходять декілька перевірок, тобто і на етапі початковому, і в посередині, і вже коли серія виходить для використання.
Крім обов'язкових вакцинацій, визначених у календарі, є так звані рекомендаційні, які спрямовані на профілактику наступних захворювань.
Вірус папіломи людини, теж профілактика раку шийки матки у дівчат, раку статевого члену та анусу у чоловіків. Досить важлива це пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, тобто це ураження головного мозку. І дуже важлива сезонна вакцинація. Це сезонна вакцинація проти грипу, сезонна вакцинація проти COVID-19.
Будь-яка людина може вакцинуватися, навіть маючи незначне нездужання.
Нежить, легке покашлювання, навіть температура до 38,5 не є протипоказом для отримання захисту від інфекційних хвороб. Головне, щоб не було 38,5, тому що за такої температури організм може інактивувати, зменшити результативність вакцини.
На сьогодні всі заклади охорони здоров'я забезпечені імунобіологічними препаратами у повному обсязі. Тож, аби отримати свою дозу вакцини, треба звернутися до сімейного лікаря, з яким у вас укладена декларація. У випадку, якщо ви з якихось причин не маєте сімейного лікаря, зверніться до найближчого закладу охорони здоров'я. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.